Дорогі вірні і не дуже вірні, Христос Воскрес! Декого, аби запросити попоїсти, як, наприклад, дітей, треба сказати декілька разів: ходи їсти, діти їсти, діти їсти, а декого і запрошувати не треба. Ми бачили, як багато людей прийшло на Пасху. Їх було дуже багато. У мене таке підозріння, що люди приходять, бо щось пов'язано з їжею, з освяченням. Хочу сказати, що цього тижня церква також запрошує на гостину, на малу Пасху, бо кожна неділя – це мала Пасха, на неділю Антипасхи, на перший тиждень після Пасхи. Давайте із тих, які приходили попоїсти і так посвяткували минулого тижня, прийдіть і цього тижня на службу Божу. Подякуємо Господу Богу за світлий тиждень, подякуємо Господу Богу за всі дари, які ми отримали протягом минулого тижня і цілого нашого життя. Запрошую на гостину Ісуса Христа. Якщо би вас запитали, а ти чого йдеш, Пасха вже минулого тижня була? Відповідайте просто: я їм три рази в день, а Ісус Христос мені кожного тижня робить особливу гостину, і я йду до Нього.